Вас вітає сайт А-Техно крапка ком точка ю а. Це відео присвячено лічильнику банкнот модель BCASH M V C вісімсот з визначенням номіналу та підрахунком змішаної пачки купюр. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає часу або можливості розбиратись детально в виборі лічильників банкнот, рекомендуємо звернутися по контактах, які є під цим відеороликом. Розпочнемо наш відеоогляд. Модель M V C вісімсот – це продовження досить відомої лінійки лічильників BCASH M V C сімсот п'ятдесят. І в цій моделі досить багато цікавих оновлень і опцій, яких немає у сімсот п'ятдесятої серії. Ми їх розглянемо зараз детальніше. Також протестуємо цю модель на ідеально нових купюрах. Протестуємо також на доларах, на гривнях різної ступені зношеності. І е, також перевіримо на роботу з купюрами нового зразку, що досить актуально в нинішній час. В комплектацію до цієї моделі входить безпосередньо сам пристрій, обмежувачі, виносний дисплей, який дублює всі результати підрахунку. Також входить калібрувальна картка, ганчірка і щіточка для протирання. Присутня інструкція в цій моделі, в цілому нічого такого надважкого немає. Модель досить зручна у користуванні і інтуїтивно зрозуміла. Серед найбільш цікавих особливостей цієї моделі є те, що в ній екран дублює, дублюються основні елементи як кнопками, так і сенсорний дисплей. Тобто можна вибрати відповідні режими з допомогою сенсорного дисплею, активувати певні опції за допомогою цього сенсорного дисплею, і також можна ці самі функції активувати за допомогою кнопок. Можна вибрати відповідні режими, перейти в них, можна вибрати валюту, можна вибрати режим підрахунку і так далі. В цій моделі серед найбільш таких цікавих опцій це досить великий набір детекцій, які в ній присутні. Це ультрафіолетова магнітна детекція, металізована стрічка, інфрачервона, ультрафіолетова детекція по здвоєності. Сканується образ купюр з обидвох сторін. Більш того, в цій моделі ексклюзивно, конкретно в модифікації BCASH M V C вісімсот, реалізо-, стоїть максимально сучасний цис-сканер, два цис-сканери високошвидкісних, і конструкція цієї моделі максимально посилена, за рахунок чого унікальна е, ситуація, дається гарантія тридцять шість місяців. Серед лічильників такого рівня зазвичай не дає ніхто гарантію подібну. Також важливий момент, на який варто звертати увагу, в е, цій моделі має бути обов'язково наліпка з голографічна наліпка з ку ар-кодом і рельєфним написом BCASH. Тому що зараз існують різні версії схожих лічильників, які відрізняються технічно і функціонально. В цій моделі є регулятор зазору. Він закритий спеціальною такою кришечкою і використовується в тих ситуаціях, коли по мірі зношення роликів необхідно трішки регулювати зазор. Самостійно це краще не робити, а додатково консультуватись з сервісом, як це е, зробити. Розглянемо. Ззаду ми маємо е, досить зручний доступ до тракту, опускається нижня кришка. Е, в цій моделі присутні велика кількість датчиків, магнітних головок, е, два це сканери присутні. В принципі, все, що може бути сучасно в лічильниках подібного класу. Перейдемо безпосередньо до роботи цього лічильника. По панелі управління все досить просто. Певні кнопки дублюються, наприклад, кнопка Escape, кнопка Start, вони йдуть в по лівих боках. Escape – це обнулення результатів в цілому. Кнопка Rep – це звіт по прорахованих купюрах. Одразу будемо тестувати на банкнотах. Спочатку візьму, наприклад, надто зношені купюри. Модель дуже тихо працює, в своєму класі це, мабуть, найтихіша робота серед лічильників банкнот. Ми бачимо загальну суму, можемо натиснути кнопку «Звіт» і побачити, скільки яких купюр було перераховано. Досить зручна опція. Також найближчим часом з'явиться україномовний інтерфейс по цій моделі, і це полегшить також роботу більшості клієнтам. В даному випадку у нас стояв режим авто, тобто лічильник визначає сам номінал купюр. До цього ми також перейдемо далі. Кнопка меню дає змогу перейти в налаштування, про них окремо є в інструкції. Кнопка Print дає змогу роздрукувати результати перерахунку купюр на термопринтер. Його необхідно придбати окремо, в разі якщо така опція необхідна. Також кнопка Print дає змогу переглянути серійні номери, наприклад, на доларах. Зараз протестуємо. Лічильник сканує серійні номери і таким чином е, дає змогу роздрукувати результати сканування на термопринтер. Досить зручна опція також, кому це потрібно. Кнопка Speed – це регулювання швидкості. Дві основні швидкості – вісімсот тисяч, або якщо у вас, наприклад, режим просто підрахунку, то може бути тисяча двісті банкнот у хвилину максимальна швидкість. В принципі, тисячі купюр зазвичай вистачає для більшості задач, тому не рекомендуємо ставити більше. По крайній лівій панелі ми пройшлись, кнопкою Escape можна обновити результат. Далі перейдемо до правої частини. Кнопка Кур дає змогу вибрати валюти відповідні, можна вибрати режим авто. Лічильник буде визначати сам номінал купюр, сам визначати валюту, яку ви рахуєте. Тобто, наприклад, ми зараз давайте закинемо долари. І тоді вже протестуємо ідеально нові купюри. Зараз закинемо автоматично гривні. Тобто долари він визначив сам, що це долари по першій купюрі. Закидаємо гривні.
Так само лічильник автоматично переорієнтувався на перерахунок гривень. Є також досить цікава опція, це режим мульт. Дає змогу рахувати змішані пачки, тобто у вас можуть бути купюри як долари, так і гривні, наприклад. І в такому випадку лічильник рахує всі купюри і показує звіт, скільки яких було перераховано гривень на таку-то суму, доларів на таку суму. Також досить зручна і цікава опція для тих, кому це потрібно, у кого зазвичай мікс валют відбувається. Найбільш універсальний – це режим авто. По валютах також це гривні, долари, євро, польські злоти, фунти, франки, крони в цій моделі реалізовані. Кнопка A D D дає змогу додавати всі результати перерахунку, також можна її активувати з допомогою сенсора. Кнопка Mode – досить цікавий режим, ми до нього зараз детальніше оглянемо, визначає режим роботи безпосередньо лічильника. Ем Ді Сі – це змішана пачка, тобто перерахунок міксу банкнот. Ну, наприклад, в даному випадку як п'ятдесятки, двадцятки. Лічильник зараз додає до попереднього результату підрахунки, тому що у нас активована кнопка A D D. Далі, режим, наприклад, Сі Ен Ті – це перерахунок просто кількості штук. Тобто, наприклад, якщо якоїсь валюти у вас тут в переліку немає, він буде рахувати просто кількість штук і на цьому все, якщо вам такий режим потрібен. Кнопка ес ді сі. Лічильник буде орієнтуватись на першу банкноту в пачці. Тобто, наприклад, якщо ми зараз задамо режим подібний, покладемо п'ятдесятки всередину, закидаємо. Лічильник рахує двадцятки, на п'ятдесятці зупиняється і дає змогу продовжити перерахунок. І буде рахувати лише двадцятигривневі купюри, так як орієнтується по першій банкноті в цій пачці, ну і так далі. Це для тих ситуацій, коли вам потрібно, щоб лічильник рахував лише певний номінал без е, підрахунку інших номіналів. Далі, найбільш цікава функція, яка може бути актуальна для обмінних пунктів, це е, і особливо при роботі з доларами. Досить актуальна ситуація, коли ви хочете вибракувати, е, наприклад, долари старого зразку і долари нового зразку. Це е, сортування по емісії. Е, працює це наступним чином. Наприклад, у нас зараз стоїть, е, виберемо на всякий випадок повторно авто. У нас стоїть ця функція сортування по емісії, і лічильник має рахувати лише купюри нового зразку. Він орієнтується по першій банкноті, якщо ви бачите. Нові купюри він прорахував, на старих купюрах він зупиняє перерахунок. І далі він буде зупиняти перерахунок на старих банкнотах. Це стосується і гривень в тому числі, наприклад, нові двохсотки і старі двохсотки. Ну, більш актуально це для доларів. Можемо ще в такому форматі, наприклад, зробити. Покладемо одну купюру всередину стару, далі будуть нові. Рахує всі нові купюри, на старій зупинився, продовжив прораховувати нові купюри, на старій зупинився. Ну і так далі. Може бути досить цікава опція, тому що, в принципі, це в певній мірі унікальна функція, якої немає практично в жодних е, лічильниках банкнот. Е, далі трішки пройдемо ще е, по функціоналу. Reject – це е, ті купюри, які він вибракував. І тут буде вказана причина, відповідно, з е, якої причини він їх вибракував. Швидкість зрозуміло, режим авто і мануал – це, відповідно, ручний або автоматичний старт. C F D – це рівень е, детекції. Е, можна, якщо ви утримуєте цю кнопку, можна регулювати рівень детекції, чутливість детекції банкнот. В принципі, в цій моделі один з найвищих рівнів детекції в своєму класі, і він е, співрозмірний з сортувальниками банкнот, які коштують там вже шістдесят плюс тисяч гривень. Тобто досить високий рівень перевірки. Також нагадуємо, що має бути голографічна наклейка, тоді ви будете впевнені, що це саме та модель з тим набором функцій, який має бути. Коротко розказали про всі функції, які можуть бути. Сподіваємось, що це відео було корисним. Якщо у вас є питання, задавайте їх через контактні телефони, які є під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!